Привіт всім! Ви на каналі Все по трошки. Сьогодні 12 жовтня 2023 року. Знімаємо ціни на Луцькому авторинку. Отож, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео. А ми почали. Продається Шкода Octavia 7 15 року випуску. 1,6 дизель, 199 пробігу, 12 450. П'ятиступенева механічна коробка передач. Старт-стоп є. Шкода Octavia A5. 12 рік, 1,8 бензин, 170 пробігу, 7950. Так, є сервісна, лежить. Так, шестиступенева механіка. Octavia 5, 11 рік, 1,6 бензин, 202 тисячі пробігу. Так, ціну зараз скажу. Подивіться салон автомобіля. П'ятиступенева механіка. 8700. За цю машинку просить продавець 8700. Шкода Octavia 5 продається. Так, 2006 рік, бензин 1,6, 6550, пробіг 295. П'ятиступенева механіка. Octavia 5. Продається машинка на механіці. 11 рік. 8700, пробіг 200 тисяч. Шкода Octavia 5. Так, 214 пробігу, 10 рік, 8200. По салону п'ятиступенева механіка.
Продається Octavia. На дизелі 2.0, 242 пробігу, 10750. Два ключа, навігація, мультикермо, DSG коробка. Шкода Octavia A5. Octavia RS. А не А5, помилився, 2.0, механіка. 10 рік, 11400. Пригнаний з Німеччини. Octavia Scout А7. 2.0 на автоматі, 20 рік, пробіг 220 тисяч, 21 999. Так, зупиняємо відео, читаємо, що продавець написав про даному автомобілю. Покажу вам ще салон. DSG коробка. Кнопка відкривання багажника, парктроніки, старт-стоп. Ось такий салон даного автомобіля. Октавія продається в сірому кольорі. 9 рік, 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу, 8700. Шкода Octavia 7. Шестиступенева механіка. Так. 18 рік, 208 пробігу, рідна фарба, 14 400 900, 14 490. І ще є Octavia 18 рік, 244 пробігу, 15 999. Телефончики той самий, дзвоніть, продавець продає дві машинки. На ринку стоїть одна.
Октавія 5. 10 рік, 1,6 дизель, 202 пробігу, 9300. Шкода Октавія А5. Так, 9 рік, на автоматі, бензин 1,8, пробіг 131 тисяча, 9300. Так, один власник. Ще одна Октавія 5. Так, 9 рік, Швейцарія, повний привід. Бензин 1,8, 180 пробігу, 7999. Шкода Октавія А7. Складні електродзеркала, п'ятиступенева механіка. 274 пробігу, 17 рік, 12400. Продається Шкода Октавія. Пробіг 190 тисяч, 9 рік, 1,8 бензин, 9100. Телефон продавця є. Максимальна комплектація. Ось такий виглядає салон, шкіряний салон. Кого цікавить, дзвоніть до продавця по телефону, що вказаний в оголошенні. Шкода Октавія RS. 11 рік, 2.0 дизель, 233 пробігу, 11500. Шкода Октавія в чорному кольорі. Продається Шкода Октавія А7. 15 рік, 260 пробігу, 13900.
Складні електродзеркала, шестиступенева механіка.
Да, все, на связи, ничего не говори, ни ему, ни ей, блядь.
Шкода Octavia A7. П'ятиступенева механіка. 19 рік випуску, 15 999, пробіг 138 тисяч. Шкода Octavia 5. П'ятиступенева механіка. Так, повністю обслужена. Друге покоління 5, 6700, 2008 рік, 240 пробігу. 240 пробігу. Шкода Octavia 5. 12 рік випуску. Шестиступенева механічна коробка передач. 8700 коштує, пробіг 250. Зверху над ціною є телефон продавця. Тож не зволікайте, не гайте часу, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Продається Octavia А5 модель на автоматі, 10-11 рік. Так, 235 пробігу, 8800 з Бельгії. Телефончик під ціною написано. Дзвоніть, хто шукає собі особливо лише Октавію А5. Салон виглядає таким чином. Автоматична коробка передач. Шкода Octavia А5. Продається синя А7. 1,6 на автоматі, 14 рік, пробіг 209 тисяч, 11 500. Так, телефончик записали. Хто шукає собі А7, не звертайте увагу на інші, дивіться А7, DSG коробка. Є такий варіант, гляньте його.
Продається сіренька А7 18-го року випуску, дизель 1.6, 247 пробігу, 13 999. Телефончик вказаний в оголошенні продавця. Зараз дуже великий потік, вже ринок кінчається, я вам також зніму. Продається А7 Шкода. В цьому відео одні Шкоди, А5, А7, 19, 11 900, 15 рік, пробіг 241 тисячу. Так, зараз вам покажу салончик. Так, електропакет, датчик світла, протитуманки. Пробіг 242 тисячі. Виглядає салон. Мультиліфт на сидіннях. Задня частина. Все чистенько, все гарненько. Ось так виглядає Шкода Октавія А7 15-го року випуску. Шкода Октавія 5. На автоматі, 12 рік, бензин 1.8, 9200. Світлий салон, зараз покажу. Світлий салон, DSG. От все так чистенько, біленько, все. Напевно, бо дуже гарно дивилися, бо пройшла хімчистку. Ну, гарна машинка. А сьома Шкода Октавія, 15 рік, дизель 1.6. Без торгу продається, чисто без торгу. Пішли, купили, 9500. Телефончик продавця є. Покажу вам салон автомобіля. Щоб ви зрозуміли, що ви хочете бачити. П'ятиступенева механічна коробка передач. 9500 без торгу. Шкода Октавія 5.
Дев'ятий рік. Хочу за нього 8 тисяч, розумієш?
2006 рік. 1,6 бензин, 161 тисяча оригінального пробігу. Так, 5999. Контакти продавця є. Дзвоніть, хто шукає собі А5. Недорогий автомобіль.